Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на мій канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сполучені Штати Америки виділили понад 66 мільярдів доларів загальної допомоги Києву. Про це повідомляє Вашингтон Пост. Як зазначає видання, це більше, ніж США надають у вигляді допомоги будь-якій іншій країні. Понад 43 мільярди доларів було виділено Україні як військова допомога, що складає 65% від загальної суми. З них Вашингтон надав 23,5 мільярди доларів на зброю та спорядження, 18 мільярдів на іншу військову допомогу, таку як навчання військових, консультування, логістику та обладнання, медикаменти та інше. 1,5 мільярди на гранти та позики іншим країнам для закупівлі озброєння та техніки. Ще 20,5 мільярдів доларів США виділили на підтримку бюджету України, а понад 2,6 мільярда на підтримку переміщених осіб, біженців та інших вразливих верств населення в країні та за її межами. Експерти розглядають цю суму як масштабну інвестицію в союзника Сполучених Штатів, якої не бачили принаймні з часів Другої світової війни. Ця сума значно перевищила двосторонню підтримку інших союзників США, в тому числі Ізраїлю 8,6 мільярди, Йорданії 3,3 мільярда та Єгипту 2,9 мільярда, які є одним із найбільших одержувачів американської допомоги. Хочу зазначити, що бюджет США на 2023 рік сягає 1,7 трильйона доларів. Підтримка України в цьому обсязі сягає лише 0,3% від ВВП США. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.